Доброго дня вам, шановні кияни і всі небайдужі громадяни України. Я лікар, який представляє Центр допомоги вимушеним переселенцям. Територіально ми знаходимося на Фролівській 9/11, і в нас є наступні прохання. Якщо ви маєте бажання, якщо ви маєте спеціальну освіту лікаря і маєте бажання допомогти нам в наданні медичної допомоги вимушеним переселенцям, тоді ми вас до нас запрошуємо. Критерії дуже прості. Це звичайний амбулаторний прийом хворих пацієнтів з сезонними проблемами найчастіше. Якісь дуже специфічні спеціальні моменти не потребують. Саме головне, щоб ви не боялися оглядати діток, вміли це робити. Тобто перевага надається лікарям терапевтичного, педіатричного профілю, загальносоматичні захворювання. Якщо ви відчуваєте в собі сили і бажання 1, 2-3 години, 1-2 рази на тиждень проводити такий безкоштовний прийом, тоді ми на вас чекаємо. Ми будемо вам дуже раді. Звертатися особисто до мене. Телефон додається. Окрім того, ми були б дуже раді отримати якусь допомогу у вигляді медикаментів. Будь-які медикаменти. Ясна річ, перевага надається сезонним лікам, лікам від застуди, дитячим сиропчикам від кашлю, нежиттю, краплі вуха, носики і все інше. Будь-що, що у вас є вдома, або те, що ви можете і хочете купити в аптеці, ми будемо раді це прийняти. Якщо ви не хочете себе обтяжувати або не знаєте, які медикаменти купляти, будь ласка, приходьте до нас, приносьте гроші або перераховуйте їх на картковий рахунок. Фотосвіт з чеками, з усім гарантуємо. Дуже вдячний.